I huset mittemot fru Petrell bodde stans borgmästare och i hans trädgård lekte borgmästarens lille Gottfrid.
Навпроти місіс Петрель був будинок мера. Малий син мера Готфрід бавився у саду.
När två små gossar av precis samma skrot och korn träffas första gången så tänds där liksom ett ljus i deras ögon.
Коли двоє хлопчиків-однолітків побачили один одного, їхні очі засяяли.
Jag skulle vilja ha en sån där mysig som du har.
Я б хотів такого кашкета, як у тебе. Можна позичити твого?
Låna den? Nej då, den behöver jag själv.
Він мені самому потрібен.
Men jag kan låna dina skidor.
Але мені подобаються твої ходулі.
Får jag det?
Можна їх позичити?
Kan du väl få?
Можеш спробувати, але я не думаю, що ти впораєшся. Це важко.
Se. Tror du en kan kliva över staketet?
Як думаєш, я переступлю через паркан? Я думаю, що ні, але можеш спробувати.
Det tror jag knappt, men du kan väl försöka.
Трохи чорничного супу.
Я сьогодні така нервова, якась сама не своя. Чому? Ви ж читали про комету, так? Мабуть, ви чули про неї?
Так, ми знаємо.
Це ж сьогодні. Усе місто стоїть на вухах. Люба, можливо, це буде останній чорничний суп, який ми коли-небудь їли.
Краще насипте мені ще.
Вікно, це комета.
Емілю!
Емілю, що ж ти накоїв?
Капусний хлопчисько, я замкну тебе на тиждень. Ану, біжи! Принеси холодну воду. Ми повинні їй допомогти. Треба змочити їй лоба. Неси холодну воду. Швидко.
Ska det behöva ta en sån tid att få hit lite vatten?
Хіба потрібно так багато часу, щоб принести трохи води? Бідна місіс Петрель.
Stackars fru Petrell.
Гляньмо, чи це допомагає.
Vi ska se om inte det här hjälper.
Ja, där ser man hur bra det är att göra mycket blåbärssoppa så att det räcker vid
Добре, що приготували багато супу. У випадку аварії також
Det
olycksfall.
вистачить.
behövs inget vatten.
Нам більше не потрібна вода.
Jag har redan kurerat henne.
Я її вже вилікував. Емілю.